Та й усміхнулася небога, прокинулась, німа нічого. На Івася глянула, взяла, його тихенько сповіла.
Сьогодні 30-річний Костянтин Алексеєнко посміхається і має час для читання книжок. А ще півроку тому боєць батальйону «Донбас» воював за цілісність України. Чоловік пригадує, як їхній блокпост під Артемівськом з боку Горлівки обстріляли невідомі.
Прятаться было поздно. Машина проехала, и уже, то есть, в полоборота, то есть практически со спины, влетело три патрона.
Дві кулі тоді застрягли у бронежилеті, а одна пройшла через обидві ноги одразу. Чоловіка довелося ушпиталити.
Осколками раздробило кости, причем две ноги, что буквально там до Изюма, если бы меня везли, я бы ноги сам себе отрезал, ну, своими же костями.
Попри пережиті труднощі, чоловік називає себе щасливчиком, адже вижив і має змогу ходити. А ще, каже, поруч є рідні, саме ті люди, які підтримали рішення Кості поїхати на схід.
Папа сказал, говорит, что я тебя держать буду. Ну, а мама сказала, значит, мы тебя правильно воспитали.
Нині чоловіком опікуються батьки і столичні волонтери. Саме вони допомагають робити фізичні вправи і надають фінансову підтримку. Костя обіцяє одужати якнайшвидше і знову повернутися на схід.
Если мне позволит здоровье, обязательно. Если не в штурмовую роту, не знаю, что угодно делать. Снаряды подносить, борщ варить.
Нона Лактіонова, Сергій Новіков, П'ятий канал.